Бажаю здоров'я, друзі! Знаєте, що мені хочеться сказати?
Наконец-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Посилка від глядача». І сьогодні я отримав таку достатньо громіздку посилку. А що всередині? Всередині нас очікує акумулятор для ноутбука, а точніше макбука. Але ремонт буде полягати не тільки в цьому. Далі у нас іде сам MacBook. Це модель Pro на 15 дюймів 2018 року, який мене спочатку здивував, бо я очікував просто отримати MacBook, але він дуже елегантно виглядає. Але на цьому коробка не закінчується. Що там ще всередині? А всередині халва. Я в шоці. І ще смажений арахіс. Це неймовірно круто, коли окрім роботи ще підкидають якісь смаколики. Дуже дякую. Також у коробці лежить мішечок, у якому знаходиться блок живлення та кабелі. На цьому все. Відкриваємо наш пристрій.